Зранку 8 січня у селі Хотешів, що на Камінь-Каширщині, люди виявили тіло односельчанина, 18-річного хлопця Андрія. Зі слів старости цього населеного пункту, тіло юнака знайшли буквально в центрі села.
Це було з 7 на 8, ну, з середи на четвер ніч. Невідомо, що там, де він, де був, що там був. З вечора пропав зв'язок. Шукали його батьки.
А де саме знайшли його?
На вулиці, на центральній вулиці, центральна вулиця з боку на обочині.
Хто побачив?
Там жіночка йшла до церкви. Спокійний хлопчик був, там ніхто не може, ніхто не міг і подумати. Приїхав з Польщі, ну, на свята.
Як розповіла нам однокласниця померлого юнака на умовах анонімності, хлопець незадовго до трагедії відпочивав з друзями.
Ну, наскільки я знаю, вони були в селі біля бара, і вони проводили якусь дівчину додому. Вони її провели, і, виходить, вони йшли далі по дорозі. Там ще йшла з ним одна дівчина і хлопець, це брат і сестра. Ті дівчина, хлопець. Вони йшли і вже були біля дому, і він сказав: "Я хочу пити". Вона йому винесла води, але вона його хотіла забрати до себе на каву, наскільки я знаю. Ну, він сказав, що ні, я не хочу, бо мене друг жде. Він пішов, це було десь близько півдесятої, може 9:40 вже було. Він ішов додому, ну, по тій вулиці, і до його сестра зателефонувала, ніби запитала, де він. Він сказав, що він йде додому. І сказав, що він йде додому, і через пару хвилин, вже хвилин 20, він вже більш на трубку не відповідав, був поза зоною і зник, його почали шукати всі.
А вже 9:30 вечора, зі слів нашої співрозмовниці, його телефон перестав відповідати. Тоді рідні забили на сполох і подалися на пошуки хлопця.
Я, наскільки знаю, то його шукали десь до 3-ї години ночі, по всьому селі їздили, і так ніхто його ніде не бачив. І вже під ранок ішла жінка в церкву, вона розказувала, що вона йшла, побачила на дорозі шапка лежить. Вона каже, думаю, покладу її на забор, може хтось і тим побачить. Іде ближче, там в рові щось, ну, хтось лежить, підходить, ну, шарпанула, каже, бо не поняла, що це. Думала, може хтось п'яний спить чи що. Шарпанула, типу не ворушиться, побігла до сусідів, і вже прийшла сусідів, і вже вони сказали, ну, підійшли ближче і сказали, що вже він помер.
Шукали його, зі слів однокласниці, і в центрі села, від якого мешкають неподалік. Одначе нічого не виявили. У хлопця лишилася матір та старша сестра. Юнак лише минулого року закінчив школу, їздив на заробітки за кордон. Як розповіла односельчанка загиблого, юнак дуже захоплювався футболом і в майбутньому хотів пов'язати своє життя з цим спортом. У поліції ж Волині розглядають версію нещасного випадку.
Дійсно, 8 січня в селі Хотешів люди виявили тіло чоловіка без ознак життя.
Померлим виявився місцевий мешканець. На місці працювала слідчо-оперативна група Камінь-Каширського районного відділу поліції. Слідчі за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок».
9 січня весь Хотешів прийшов попрощатися з Андрієм. У селі у версію нещасного випадку не вірять. Нині люди намагаються будь-якими способами дізнатися, що насправді сталося з молодим, неконфліктним хлопцем тієї фатальної ночі і за яких обставин він загинув.